А зараз ми з вами дізнаємося, як визначити у сполуці первинний, вторинний, третинний, четвертинний атоми карбону. Робиться це дуже легко. Ви обираєте собі атом карбону, навколо нього малюєте собі таке уявне коло і дивитесь, зі скількома атомами карбону він поєднаний. От саме цей атом карбону поєднаний, бачите, навколо видно тільки з одним атомом карбону. Оскільки з одним атомом карбону, то цей атом карбону, який ми обрали з вами, є первинний. Якщо ж атом карбону у вас поєднаний з двома атомами карбону, дивіться, уявне коло, давайте я краще його так намалюю. Видно, що в два боки від цього атома карбону відходять два зв'язки, і цими зв'язками він поєднується з одним атомом карбону і з якимсь іншим. Тобто він поєднаний з двома атомами карбону. Відповідно, цей атом карбону вторинний. Якщо ж атом карбону, ми зараз поговоримо з вами, до прикладу, про цей, поєднаний з трьома іншими атомами карбону, дивіться, раз, два, три. Тобто цей атом карбону поєднаний з оцим атомом карбону, з оцим атомом карбону і з оцим атомом карбону, загальна кількість 3. Відповідно, цей атом карбону, який ми з вами обрали, оцей, він третинний. Якщо ж атом карбону поєднаний з чотирма іншими атомами карбону, дивіться, от оцей атом карбону, раз, два, три, чотири зв'язки має з іншими атомами карбону. Дивіться, раз карбон, два атом карбону, три атом карбону, чотири атом карбону. Відповідно, цей атом карбону буде називатися четвертинний. Давайте інші розберемо. Якщо ми на цей подивимось, то він з одним атомом карбону поєднаний, тому цей атом карбону первинний. Дивимось на цей атом карбону, знову ж таки, він поєднаний з одним атомом карбону, тому він теж первинний. Про цей ми вже поговорили, про цей поговорили. Давайте сюди спускатися. Якщо ми говоримо про цей атом карбону, від нього відходить два зв'язки.
якими він поєднаний з іншими атомами карбону. Відповідно, цей атом карбону раз, два, вторинний. Цей первинний, бо має один зв'язок з іншим атомом карбону. Цей теж первинний, бо має один зв'язок з іншим атомом карбону. І оцей атом карбону теж первинний, бо має зв'язок з одним атомом карбону. Якщо ж ми з вами звернемо увагу на цей атом карбону, то він поєднаний з одним, другим і третім атомом карбону. Відповідно, оцей атом карбону третинний.